Не про...
Мої дії ви можете оскаржити в судовому порядку. Це ваше конституційне право.
Добре.
То, що ви вічний заявник, завжди всю жизнь незадоволеним, я це бачу.
Дякую.
Тільки підозру викликає.
Бо ви, ви мене просто-напросто дуже часто е, зупиняєте, розумієте, безпричинно.
Я хоч раз вас зупиняв.
Ви, поліцейський, я маю в виду.
А я вас ще не зупиняв. Тепер зупинив я.
Ви, можливо, ні. Будь ласка, перевіряйте, я туди лізти руками
Що в карманах нас сюди достаньте?
у моїх карманах.
В ваших, не в моїх.
Сигарети, зажигалка, гроші.
Гроші в руках тримайте. Все збирайте. І рюкзак відкрито.
Це оця безпричинна ваша, блядь, мене вже заколебала. На.
Ще один мат і буде, і буде дрібне хуліганство. Добре?
Який мат? Який мат?
Звичайний мат. Свої права мені тут качати не треба. У вас прав є обов'язки, шановний. Якщо ви не знаєте, так я їх виконую.
У вас теж є обов'язки.
І ви виконуєте свої громадянина України.
Будь ласка, перевіряйте. Ви хотіли перевірити, перевіряйте. Тільки нічого не підкидайте.
Кошельок достаньте. З кошелька гроші візьміть в руки. Збирайте речі, ще раз дію, відкрийте по базі перевірте.
Дію відкрити, по базі перевірити.
Да.
Я вам показував дію.
Мені показувати не треба, мені пред'являйте.
А чому ви так розмовляєте таким тоном?
Як?
Ну, невічливим, невічливим.
Я вас чимось образив? Чим це виражається?
Невічливим, будь ласка.
Зараз.
Може, ви ще воєнкомат визвете?
Якщо треба буде визовом, якщо ви в розшуку воєнкоматом.
Все?
Ні.
Оці безпричинні зупинки, це мене так добиває. Це капець просто. Людина терміново спішить десь. Через кожних десь десять метрів безпричинно. Безпричинно. Що я? Капець. Я, короче, подозрительний.
Подозрительно.
В чому ви?
І ведете себе подозрительно.
В чому ви мене подозріваєте?
Вас оглянули на предмет перевезення заборонених речей.
Так, які питання ще далі?
Питання далі перевіримо по базі, чи не в розшуку.
Будь ласка, перевіряйте.
Якщо не в розшуку, питань до вас не буде.
Вам може ще відстрочку показати? Вона в мене вже є. Якщо вас це цікавить. Якщо в розшуку я повинен бути, повинна бути орієнтировка у вас на мене. Покажіть мені, будь ласка, такі документи. Є у вас на мене орієнтировка, що я в розшуку?
Да ви хто взагалі?
Я людина.
Дуже добре.
Я людина.
Я коли вас зупиняю, я не знаю ваше прізвище, ім'я по батькові.
Я людина насамперед.
Ви громадянин.
Це не вам рішати, хто я. Ви посадова особа. Чи ви не посадова особа?
Я ж вам посвідчення пред'являв.
У вас то не посвідчення.
А що?
То додаток до посвідчення.
Да? Де це написано?
Так. А там написано, що посвідчення?
Написано. Ви його читали?
Покажіть. Ну покажіть, я просто не, не, не бачив. Ви представились бистренько. Я не бачив.
Читайте.
Кощенко Олексій Миколайович.
Угу.
Поліцейський. Дійсно до одинадцятого нуль сьомого двадцять восьмого. К В П номер нуль три дев'ять нуль сорок три. Видано одинадцятого нуль сьомого двадцять четвертого. Е, спеціальний жетон. Так це до-, додаток до спеціального.
Ну, читайте повністю.
А витягніть, будь ласка, витягніть посвідчення, покажіть, що з другої сторони.
Власнику посвідчення.
Написано посвідчення.
Читайте.
Поліція.
Ну. Отут читайте.
А де там посвідчення? Де там посвідчення?
Ось читайте. В руки хватати не треба.
Добре, добре. Ну, я не хватаю, я просто...
Читайте.
Е... Де іменно читати?
Ну, ось червоним, що написано.
Е, власнику посвідчення дозволено.
Посвідчення.
Власнику посвідчення.
Ну.
Так де ваше посвідчення? Де написано, що це посвідчення?
Ви ж читали?
<laughs> Ні. То додаток до жетона, хлопці.
Це ваша суб'єктивна думка.
Ні, це не моя суб'єктивна думка. Якщо так брати, то ви конкретно ще е, не про...
Мої дії ви можете оскаржити в судовому порядку. Це ваше конституційне право.
Добре.
То, що ви вічний заявник, ви завжди всю жизнь незадоволеним.
Дякую.
Я це бачу.
Дякую.
Хай щастить вам у дорозі.
Все перевірили?
Да?
Все найкраще.
Взаємно.
Може, на другий раз не будете вже перевіряти.
Може, я на третій буду перевіряти.
Ну, якщо буде на то підстава.